Бюджетна комісія завжди. Так, що, починати бюджетну комісію, так?
Да.
На порядок денний бюджетної комісії вноситься два питання. Перше — про прийняття участі у співфінансуванні послуг з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення у 2025 році. І друге — про внесення змін до рішення Студенянської сільської ради від 24.12.2024 року номер 1828 про бюджет Студенянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Перше питання.
Начни спочатку про зміни.
Інформує Вікторія Миколаївна Монастирська.
Да.
Угу.
Про зміни, да, а потім про...
Да, спочатку про внесення до співфінансування, бо воно ж потім
Ні, наоборот, спочатку ми договір підписуємо про співфінансування, якщо даємо дозвіл на співфінансування, то вносимо зміни до бюджету.
Ну то я ж за що й кажу, що спочатку про співфінансування взагалі так.
Спочатку, да. Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні на розгляд комісії виноситься рішення про проект рішення про участь у співфінансуванні. Так як в минулій сесії ми з вами вже це таке рішення приймали, там були вказані дороги і які суми 300 тисяч ми мали використати. Дане рішення виконано, договір заключені, роботи проведені. Але виникла необхідність ще продовжити роботи, тому ще одне рішення має бути, де вказана вже дорога, вказана сума 300 тисяч, ви бачите в себе проект, і дається надати дозвіл відділу нашому житлово-комунального господарства заключити договір, і якщо ми це приймемо рішення, надалі виділити кошти, перенести кошти для одержувача коштів служби автомобільних доріг, яка буде проводити дані роботи. Дорога у вас там є, називається вона, сума.
Будуть якісь питання, доповнення?
Запитання.
А скільки взагалі дороги відремонтували на цих 500 чи скільки тисяч ви
300 ми виділяли ж на службу автомобільних доріг, 320.
300. То скільки доріг відремонтували?
Ну, згідно того, що було вказано в проєкті рішення.
Ну я це розумію, а 300
Да.
До
мільйонів.
Десь 5 кілометрів.
Болгана, до Кукула, у Кутула, і по Студені, і до Піщанки почти.
Кукулак не всю зремонтували дорогу.
Що там лишилося?
По селі лишилося від мостка аж до гори підніматися. Зовсім нічого не заасфальтували.
5 кілометрів, а тут на скільки кілометрів лишилося?
Ну, там кілометр.
А тут зараз теж десь 6-7.
Ну, там питання не в кілометражі.
Я розумію, що не в кілометражі, розумієте?
Спеціалістами спеціалістами вимірювалися ямки.
Це приблизно я можу прикидати собі, що там більше ямок, там менше ямок, там є, там нема.
Ну, приблизно, да. Ну, приблизно, дивіться. Приблизно 3 кілометри в Студені, приблизно.
Можна я одну минутку дам доповідь частіше, бо я
Чим більше ям,
Так, чим більше ям, тим більше
займався цим асфальтом, присутствував.
робиться, тим більше тратиться матеріалу.
зразу матеріалу, тут питань нема.
Було закуплено 44 тонни асфальту. Зроблена дорога Студена, Піщанка, Частина дороги зроблена, це кусок дороги зроблено Богдан, зверху донизу ямочний ремонт. Частина дороги почали ми робити, через Кукули пішли, 8-9 тонн пішло асфальту через самі Кукули, вийшли за Кукулів, друга машина, 11 тонн асфальту, ми дійшли, навіть до Ярка не дійшли. Жердецьким сіли, проїхали, прочиталися, він каже, тільки до самого, від Ярка до самого Трибусівки треба 12 тонн. Воно наглядно тако кажеться, ерунда йде, а воно коли починають сипати, я вам одне скажу. Ямка наче в ямку йде, а там маленька ямка, це все. І там спуск Трибусіївці треба зробити, бо там саме крутий спуск, де машини, це все люди, це теж треба робити. Вони сіли, почитали, там треба не менше 20 тонн асфальту. 20 тонн. Оце ці фінанси.
На 300.
Ваші.
На голосування.
Ні, комісія рекомендує.
На сесію виносимо.
Так, що, ставимо на голосування?
На сесію.
Анатолій, так я сказав чи ні?
Хто за? Друге питання. Про внесення змін до рішення Студенянської сільської ради від 24.12.2024 року номер 1828 про бюджет Студенянської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Вікторія Миколаївна.
Шановні члени бюджетної комісії, значить, на розгляд комісії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Студенянської сільської ради про бюджет територіальної громади на 25 рік. На підставі клопотання, поданого відділу житлово-комунального господарства, є необхідність внести зміни. Так як ми з вами щойно приймали рішення про надання дозволу і рекомендували його на сесії, тут на останній сторіночці є, ми повернемося, перенести кошти, значить, на виконання рішення сесії про прийняття участі в співфінансуванні, ті кошти, які передбачені в бюджеті по відділу ЖКГ, по дорогах, потрібно перенести з ККВ 2240, це оплата послуг, на ККВ 2610 для одержувача коштів служби автомобільних доріг у Вінницькій області. Це внутрішнє перенесення, яке дасть змогу виконати ці роботи і ці кошти перерахувати службі автомобільних доріг на виконання вказаної роботи. Це внутрішнє перенесення по розпорядженню. Окремо будете рекомендувати члени бюджетної комісії чи за проект в цілому?
В цілому, напевно, да?
Може, окремо?
Чи окремо?
Окремо, окремо.
Давайте окремо.
А різниця в чому, що окремо, що в цілому? Можна голосувати.
Все одно голосувати.
Ні, це члени комісії, так.
Все одно, яка різниця?
Та ну що, мішання маємо цей.
Значить, і інше питання. Значить, згідно клопотання, значить, є необхідність у виділенні коштів теж на дороги, але на капітальний ремонт інших об'єктів.
Так комісія не може рекомендувати не окремо. Це сесія може голосувати це. Комісія або рекомендує, або не рекомендує проект.
Це для проведення ремонту дорожнього покриття в селі Студенна, по вулиці Соборна, з номера будинку 52 по номер будинку
О.
І що, ми рішення рекомендуємо розглянути, а не приймаємо.
68. Сума 1 050
Я понял.
Якщо, щоб я не...
Тисяч, 1 050 000. Що вона складається? Ця сума складається з трьох джерел. Перше джерело – це в нас є перевиконання коштів по кошти від викупу земельних ділянок 200 тисяч. Також в нас є по цьому ж коду доходів кошти від продажу земельних ділянок, які наступили в минулому році. Це вільний залишок, ще 200 тисяч. І є перевиконання, яке виникло вже в цьому році по загальному фонду. Ми його перенесемо в загальний на спеціальний фонд 600 тисяч, 650 тисяч, і ця загальна сума 1 050 000 буде направлена на відділ ЖКГ, на ККВ 7461 утримання та розвиток автомобільних доріг, на спеціальний фонд бюджету розвитку 1 050 000 на проведення капітального ремонту частини дорожнього покриття в селі Студенна по вулиці Соборна, 52-68.
Це скільки метрів?
400 метрів.
Що де це саме?
Від стадіону до повороту, до Палія. Там не така критична дорога, щоб там вже мільйон всунути туди. Да.
А хто підрядчик?
Там не така критична дорога, що там мільйон всунути.
Ну, після того, як виділено.
Хто підрядчик? Це ж не
Ні.
Ну, я там кожен день їжджу. Ну, так як.
Яка ж там, Володя, ти ж знаєш, яка там дорога?
Ти що ти хочеш сказати?
Робили асфальт по тій дорозі і по тій дорозі, по Лесі Українки і які два в один самий рік. І та дорога яка? А там
Який один самий рік? Про що ви говорите?
Про що ти говориш? Ти для себе не хочеш зробити дорогу? Ти ж там теж їдеш, для тебе так само та дорога не хочеш, Не буде ніде робити, то ніде не буде
Да, я для себе не хочу дорогу зробити. Я буду їхати дорогою, яка є. Мільйон робити, мільйон сунути.
Не сваріться,
Я не сварюся, просто
Значить, ніде не буде
Хто займається
То що, ми не будемо нічого робити взагалі?
Хто підрядчик?
Ні, підрядчик має бути. Має бути підрядчик.
Гніванська фірма.
Гніванська фірма, яка запропонувала ціну 850 гривень за квадратний метр, на дешевше.
Найдешевше.
Володимирович, не так, казати на більше як 30% дешевше, як
Я не за то кажу, ви давайте тако розберемося. Два села зробили за скільки? Чи три села і дорога центральна.
За 620
За 620 тисяч. Подивіться так. Це там критично вже є чи як воно там?
Нема ніяких ярів, ось проїхати дорогою.
Ні, ну то хто ж займався цим питанням, при чому тут?
Там, якщо чесно вам сказати, там ямковий ремонт так само зробити.
Просто ця дорога. Там неможливо зробити ямковий ремонт, бо там не асфальт, а покриття.
То ви що, 100% хочете капітальний ремонт?
Хочемо поставити капітальне покриття там, тому що з'єднати два асфальти.
Для чого? Люди що будуть питати?
Дайте кулак між річкою і дорогою капітальний ремонт, там не можна ні проїхати, ні пройти.
Мільйон
Ну ви ж їдете, бачите,
Зробити взятися авто, зробити.
Ти що там немає
То робити Не буде.
Напилення, Зробити ямковий ремонт.
Ну, що робити напилення?
На шостому окрузі в мене там ями такі ось, я ж прошу, зробіть, будь ласка, на Чубанові по вулиці Центральній. Там просто підсипка доріг, а зараз на кілометр дороги, це ж трошки якось воно, я підтримую Володимира Івановича.
Це раз, а другий раз.
Мільйон всунути на розгляд сесії.
Так, комісію, що? На розгляд сесії.
А другий раз ще хто здоров'я Ви не думаєте, що ви
Не будемо робити взагалі нічого.
Рішає.
Да.
Хорошо.
На розгляд сесії.
Ви завтра з поля не дітей не будете мати чим привезти. А вас, каже, кулями теж не проїде. Я думаю, Розумієте, про що я вам намікаю?
Ну все, на розгляд сесії, то на розгляд сесії. Давайте голосуємо далі. Розійдемося.
Комісія по сесії.
Все, кошти виділяються на
Хто за?
2 роки, 2 роки вже вони возять троє дітей.
Кошти виділяються на автобус, списується автобус, маршрут
А кошти виділяються і на автобус,
Комісія закінчила.
Ну,
їде машина.
Ігор Тимчак правильно каже, 620 тисяч і мільйон 50 тисяч. Це ми робимо все повністю, Студенна, Піщанка, Паланку, Кулик, Трибосівка. Це робимо за 620 тисяч, а тут мільйон зробити.
Ну це капітальні ремонт.
Ні, ну, ну,
Це капітальні дороги.
Спиняв?
Сплошну, це сплошне має бути. Сплошний асфальт.
Ну, то ми що сплошне, що це якщо, це що, ну, ми, ну, на що, везде дороги
Там зробити ямковий ремонт.
Там ямковий ремонт не буде, Пантелеймонович. Там же скільки,
Буде, це не
Ну, комісія хоче це спиняти.
скільки ремонтували його, то що підкидали і що?
Ну, як?
Там ямковий
Там нормально, ну що там, ну, проїдете розумно, не до ставу подивитись.
Ну що там? Яка ж нормальна дорога, ямка на ямці?
На сесію, на сесію.
Ямка на ямці. Там не можна зробити ямковий ремонт.
Мільйон я
Спеціалісти дивилися, що там нема асфальту, там просто покриття.
На шостому окрузі, вулиця Центральна, дорога до такого, я вже коли, Олексій Петрович, я ж вам говорив, що там треба завести. Ви казали, коли будуть робити, то будь ласка, якщо зараз будуть робити, то щоб завезли там, засипали. Там не так багато треба.
На сьогоднішній день такі критичні.
Як тут робити засипання?
А, ну там не той, бо що він буде, я зараз вийшов.
Олексій, ми можемо щось робити нормальне раз у житті, чи ми будемо лише засипати десь там не знати що, коротше, і це. І потім воно ніколи не буде там дороги, ні там, ні там.
В тому році робили дороги по Волгані скрізь.
Ви розумієте, що ми можемо зробити щось нормальне в цій громаді чи ні? Чи ми.
Так, кожен має свою точку зору. Давайте на сесію.
Хорошо, та має точку зору, ти має точку зору. Добре, не будемо нічого робити. Відкривайте сесію.
Отже, там.